Давайте послухаємо експерта в лапках, як за місяць худнути на п'ятнадцять кілограмів.
Хочу поділитися з вами секретом, як схуднути на п'ятнадцять кілограмів за один місяць. Все дуже просто, вам треба худнути на п'ятсот грамів кожен день.
Ну, чесно кажучи, таку пораду можна було і не давати. Але експерт в лапках забув сказати, щоб худнути на п'ятсот грамів за рахунок жирової клітини, потрібно скласти собі дефіцит енергії на приблизно чотири тисячі калорій. чотири тисячі калорій для багатьох – це е, десь дводенна норма калоражу, особливо для дівчат. Тобто, з'їдаючи дві тисячі калорій в день, ви ніяк не зробите собі дефіцит калорій в чотири тисячі. Ну, проста математика. Експерт, звичайно, про це забув. То що робити, щоб взагалі худнути? Робіть собі легкий дефіцит енергії у десять, п'ятнадцять, інколи двадцять відсотків і будете худнути поступово, без стресів, зривів і всяких там дієт. Користуйтесь. Ну, а не знаєте, як зробити цей дефіцит? Звертайтесь, пишіть у директ, я вас проконсультую.